Ісусу Христу. Я хочу е, сказати, розказати таке свідчення, що коли я працювала за границею, е, ми там не ну, слухаємо людей, мусимо все виконувати так, як вони цей.
Слава навіки.
І так як я мала багато роботи, е, я, мене послали позаку- купляти закупи. Я взяла двадцять євро в руку і ключі, і побігла, то було близенько. В магазині нікого не було. Я дивлюся, там одне, що маю купити, друге. І вже біля каси дивлюся, платити гроші немає євро. І я розгубилася так і кажу до продавця, то було по сусідству, я біжу і візьму гроші, взяла свої гроші і заплатила. І, але я слухала ча-, часто ем, з Ютуба молитви отця Олега. Та. Е, і тут вже після цього, коли я маю вільний час, я е, слухаю, молюся, і там говориться різні ситуації, які в людей є. І говориться, я ніколи й не чула, е, каже отець, що е, може у когось щось пропало. А я собі думаю, е, і в мене пропало, може би була щось купила і дітям за, за ті гроші. Але не просила Бога, прошу, вони знайшлися так. Цей. На другий день приходять продавці і дзвонять в дзвінок і кажуть, що жінка принесла гроші, які знайшла, і цей. І, і це дуже мене зворушило, і я так дякувала Богові за таке чудо, що Бог показав, що дійсно навіть через Ютуб робиться через Божий промисел і молитви Отця чуда для нас. Тому я дякую Богові за що я сьогодні тут є. І за... дякую всім, особливо Господу нашому Богові, Отцю, Сину і Святому Духові. І Отцю Олегу. Бо нам там на чужині е, дуже не вистачає відео таких, яких ми слухаємо. Я своїм подругам говорю, от, е, яке у мене ніби таке чудо сталося. Моліться ви теж, в кого що потрібно. Дякую.